Складаємо і отут дві німки, бачите? От. Хотілося б піти всередину, подивитися, як вони облаштувалися. Так само постіль складають вони. Ровера вони мають, німецька машина. І це мені дуже подобається ось так. Це дві жінки. Ковдра. Це так гарно, так спортивно. <laughs> Будете мати вісімдесят-сто років, будете згадувати і будете сміятися, як ми тут спали гарно в машині. Ось, ось так я вам покажу весь наш бардак. От, мій компаньон ідеально зложив. Парасольки сохнуть від вчора. Вчора ввечері чуть-чуть був дощ. Це все ми все ідеально складаємо. А саме основне там напереді, у нас там дуже всього багато є, там дуже багато всякого, як вам сказати, тих закупів наших, шопінг, шопінг. Зараз все буде ідеально. Так, ми готові, отак ми виглядаємо. Зараз мій компаньон е, включить мотор, побачимо, чи машина їде. Їде, машина завелася. Все окей. Тут у нас дві парасолі, вода, тут вода, тут ми все готові, все окей. Наперед. А, ще оце не зняв. А, це мені треба, це мені треба. Отак тут у нас виглядає, тут повно у нас всього є забито. Це сміття зараз ми викинемо. Ми ось тут навіть все прибрали, не наше, людей менше стало. Оце робочий день. Тут все гарно влізлося, закрито. Закрито, дорогенькі мої. Е, пізніше мотор ва. Тут все акуратно, бо тут ще границя є. Цих дві зараз ми візьмемо, дві фельпи. І тут все має бути ось так <coughs> акуратно, бо ще є границя і питаються, скільки ви телефонів везете, скільки ви бутилок горілки везете. Так само є ліміт, і не можна так сильно багато везти. Там щось дві, дві літри на одну людину, бо люди набирають, набирають, бо то все дешеве тут. Телефонів можуть багато набрати. Я собі телефон один купила, скільки взуття, ну не можете ви тридцять пар взуття взяти. Ми взяли там три я, три він, чи більше, може, чотири я, чотири він. Все, ми готові. Їдемо. Зараз він вивезе оце сміття і буде окей. Чистесенько ми все лишаємо, як завжди. Мама мія, ви тільки подивіться, нам по дорозі нам розірвався кульок. Оті патати німецькі взірвалися, бо там газ був, ми їх не їли. Ми їх не їли. От це все. Зараз ви, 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 винесемо все сміття, ви тільки гляньте, що робиться. Треба в пластмасові, а не в такі от, ви розумієте, паперові недобре. Бульба німецька в Лідлі продається смачніша. Ми не їли, тому що сонце пригріло, воно все здулося. Ліпше не ризикувати в дорозі.
Бензина тут е, в Лівінію, тільки в Лівінію коштує набагато менше, тому що Іва не платиться. Е, Іва це означає податок не платиться. Ви тільки гляньте, скільки майже один і тридцять, один двадцять дев'ять будемо точно говорити, і дізель один і сімнадцять. Що він тут таке робить? Ремонтує машину, що асфальт ставлять? Кусочок асфальту ставлять. І ось така, мій компаньон повний бак заправляє. І ми зараз їдемо Санта-Катеріна дивитися. Санта-Катеріна це там була, там народилася кампіониса Дебора Компаньолі. Хто знає, хто живе в Італії? Дебора Компаньолі, вона там народилася. Вона е, виграла багато по лижах, оті змагання по лижах. І вона абсолютна чемпіонка по лижах. Там дуже сонця мало, тому що там гори, гори, гори. І та дівчина виросла там, вона не мала що робити, тільки на лижах каталася, каталася ціле життя на лижах. І виграла, чемпіонка стала. І зараз її професія ось ця, зв'язана з спортом. Вона займається, ну, вчить, вчить дітей. І, і, і ось так. Я її дуже добре знаю на лице, тут часто по телевізору її показують. Їдемо подивити, подивитися туди, на, на це малесеньке містечко, там тільки дві тисячі населення. Та яких дві тисячі? двісті, мій компаньон сказав, двісті. двісті. Це границя. З Лівінію виїжджаєте, от, і провіряють, все провіряють. Ну, не провіряють, але границя є, бачите? Ось тут стоять і провіряють, чи ви багато. Оце границя. Провіряють, багато теж вести не можна. Сказав їхати. Катерина, ecco qua, è questo paese. Санта Катерина, дорогенькі мої, ми їдемо сюди перший раз. Це близько від Борміо, дуже близесенько, область Борміо. Кілька кілометрів, буде, я не знаю, сорок кілометрів. Від Лівінію ми їдемо вже півтора кілометри. Це така глибока, глибокі гори. Відпочинок. Бачу, їдуть на отих от верх, як вони називаються, на тих моторах в гори, як вони називаються, піднімаючи оті коляски. Бачите, піднімаються коляски. Ecco qua. Погано видно. Ну, нічого страшного. Ми їдемо туди, дощ має зараз перестати. Трави такі самі, <laughs> як в Україні. От ті самі, ті квіточки зелені, от, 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 то, що все цвіте, от то все то саме, що в Україні. Гірська місцевість, ми тут біля Борміо. Подивіться на карту, де знаходиться Борміо. Це північ, північ, північ Італії, глибока північ.
Біжимо в ресторан отам. Як тут? Ой, Манаджа. Манаджа, їдуть, оті, вони постійно <laughs> тут їдуть. Чуть я під ровер не попала. Звідки він взявся так скоро? дванадцять градусів. Тут дубар-дубар, холодно-холодно. Е, в цьому, е, не тому, що дощ падає, тому що в Лівінію також дощ падав, але тут просто інакший клімат. дванадцять, в Лівінію дванадцять градусів там не холодно, тут дванадцять градусів, так як в кінці листопада. Йдемо в ресторан. Так, ми візьмемо тут бризаолю, пізніше візьмемо це нове попробувати і піцокері візьмемо. Меню таке коротке, ясне, те, що люди беруть, і те, що люди роблять, їдять. Як бачите, ось такий ресторан. У нас тут небагато. І тут всякі паніни, піци роблять, як ви бачите. Ми виберемо традиційне те, що треба їсти, попробувати новота, новинку. Написано «Вечеря без вина, як день без сонця». А тут написано, хто любить вино, його не п'є, його дегустує. І секрети, визнає всі секрети. Дивіться, як тут гарненько. Ви тільки гляньте. Ось такий ресторан в горах, глибоко в горах біля Сондріго. Ми ось тут є. Я сиджу на таких подушечках. Треба ось так посипати. Під сокері. Ми будемо їсти по половинці. Ми хочемо все-все попробувати. І ось таке, оце новинка така, нам шат називається. І ось тут так багато-багато бризаолі. Він сказав, що олії не треба давати, що дуже смачно з грибами білими. І е, парміджано. Так воно виглядає. Дуже-дуже цікаво. Хотіла я би ось це попробувати. Це такі жарені з сиром, але це їхній типічний, дуже знаменитий. Нам механік порадив. Бачите, як тут в горах. Цікаво. Зараз один раз скушу, попробую. М. М. Тягнеться сир. Шкірка дуже-дуже хрустяща, дуже-дуже тоненька. І багато-багато сиру. М. М. Та теплі їсти, бо як сильно гаряче, це не чути. Не чути смаку. Дуже смачно, дуже ніжно. Хліба тільки дали чотири кусочки. Так точно-точно. Тут тарілка така досить велика. М.
Ммм, bene. Цей хвостик теж я з'їла, його їсти. Я думала, що треба кидати, його можна їсти. Не можна, а треба. Оця бр- е, ця бризауля дуже-дуже сильно смачна. Ви подивіться, який колір, живий розовий колір. Парміджану дали багато. М, Я думала, що це такі білі гриби, це білі гриби, але вони є під оцетом. Розумієте, оцетом чути? Така закрутка оцетова. Там в Лівіньо давали без оцету, давали такі гриби, білі гриби, такі, знаєте, настоящі, такі якісь відварені були, дуже смачні. Ну, це добре, бо трошки оцету та бризауля, воно м, дуже все смачно. Не хотів дати олію, я хотіла олію полити це все. Бо ми поливаємо в Тоскані олію. Він каже, що не потрібно. Мені олії бракує ось тут. Зараз попробую, мій компаньон залишив мені піцокері. Треба попробувати ще піцокері. Піцокері. Попробувала я тут піцокері. М, Ми ем, дуже сильно смачно. Бульба така кусочками не розварена. Я думаю, що її не варять, її окремо, додають в кінці, бачите? І м, смачно. М, ф- т- Дуже мало не видно. М, Нам подобається дати більше м, е, тої капусти. Бачите, от капуста є такими кусками великими. Ми з компаньйоном разом, ем, як то кажуть, годимося і, і одного рішення, що ми любимо більше капусти. Я буду вдома давати трошки більше капусти. Ми помінялися тарілками і пробуємо. Не знаю, чи ми цим наїмося, щось трохи замало. Так от. Порції такі, знаєте, великі, але не величезні. В Італії скарпетта се робить, не дали оліо нам, бачите. У нас дають завжди оліо на стіл. О, людина лиє, скільки вона хоче. От тут мені треба, ви, ви, нічого нема в тарілці. Що я тут вимакаю? А була би олія, з чим ось цей хліб їсти. Чи чорний хліб ми з'їли, і білий би з'їли, бо він смачний. А олії нема. От олії нема. Все, пісно. Пісно тут. Недобре так. М. М. Ну, смачно, люди ще нові прийшли люди. Мужчина прийшов. Вони тут в другій годині закривають і в сьомій відкривають ввечері. М, м, Тут що, сир вже застив всередині, бачите? М. Вже сир не тягнеться, вже застив сир. Bene. Обід закінчився, дорогесенькі мої. Ну, поїли ми, але порції такі не дуже аж великі. Не дуже великі порції, але ми попробували типічне, дуже сильно смачно. Я не можу сказати нічого. Зараз що він нам принесе? І ми М, Я попросила тут музику виключити у уголку нашому. М, Вона каже: "Добре, я виключу, тільки всю музику я не можу виключити". М, Я, звичайно, звичайно. Я трошки опустила музику вниз. <laughs> Може, я сказала, я блогер. Grazie. Я сказала, що я знаменитий блогер. Vediamo quanto venuto. Опа, qui si paga quarantatré euro, сорок три, сорок три євро. Ну, сорок три. М, А такі книжці приносять, як називається альберго, отаке книжці такі принесли всередині. І, м, і ось такі, я сказала, я знаменитий блогер, <laughs> мене заблокує YouTube, будь ласка, трошки музику слабше. І вона мене послухала. Я жартую, звичайно. сорок три євро ось так. Поїли. Ну, нам не треба багато, бо ми в дорозі. Ми не хочемо багато їсти. Ми не взяли навіть вино, як ви замітили, тільки воду п'ємо, пів літри води. І то води навіть чуть-чуть, тому що в туалет не треба бігати. Зараз йдемо ще в центр, там кафе поп'ємо і подивимося, погуляємо по центрі, кафе, може, ще щось друге. Тут така квіточка є, бачите? Я думала, вона, вона натуральна. Вона таку землю має, вона така натуральна. Кожен столик має свою квіточку. Я ось така після багатьох днів е, подорожі, я ось така трошки замучена, як ви бачите. Але нічого, я без, зовсім без мала помаду, я її з'їла. М, Коротше, я виглядаю ось так сьогодні. Зовсім не накрашена. І це мені подобається в горах. В горах ніхто мене не знає. Тут ми дуже розслаблені. Волосся в мене, е, от прийду додому, зроблю прическу, вже майже змилося, ну, стерлося, змилося і <laughs> стерлося більш. Голову багато днів я не мила. Побачимо, як буде вдома. quarantacinque, quarantaquattro euro, quarantatré e mezzo di preciso abbiamo pagato qui. cinquanta centesimi lasciamo in mancia e andiamo, andiamo via. Вийшли ми з ресторану. Вони все в меню не написали. Я питаюся, ви зупи маєте? Готуйте, є зупа з, з ордзо. Ордзо це означає ячмінна, ячмінна. Я знаю, тут добре готують. Я їла вже в горах ордзо таке, і зупу з, ячме, з ячмінної крупи. Цілої такої, знаєте. Дуже смачна, але от то було б всього забагато. Ми вже хотіли ті піцокері попробувати. І ми хотіли попробувати, ось тут ми були. М, Тут і гостиниця, і ресторан, і це все разом, бачите, і піцерія, ліси вже. Ще дощик падає, та якби от хлопці ходять по лісі, трава мокра-мокра. Як вони так ходять по лісі, я не знаю. Дощик падає. А, та там, там дорога є, то вони ж не по траві ходять. Там така дорога є. Коротше, сорок п'ять євро заплатили, сорок чотири.
І ось так. На другий раз я, я люблю в горах зупи їхні попробувати. Знаєте, вони готують по-інакшому, все таке смачне, щоб... Я не люблю е, піцу брати, щось таке, знаєте, типічне, то, що ми завжди їли, якийсь макарон з, з помідором. Ми того не їмо, ми шукаємо щось таке, ну, новина, новинка, щоб була. І всякі солодкі вони ще навіть мали. Ми солодкі не хотіли брати, але ми при виході замітили, е, що стояло, бо там і бар, і сніданок, все, якийсь шоколадний торт такий був, і струдель був такий, напевне, з яблуками, такий довгий. Ви бачите сніг, такі балкони. Ось так тут живуть люди. Ми з компаньйоном так їдемо, так дивимося на, на це все і, і завжди про- од- однакові думки ми. Щоб тут жити, тут треба просто народитися, ви розумієте? Бо тут зараз красиво, гарно. А представте собі зима, так як нам сказали, що тут вісім градусів, не вісім градусів, а сім, сім е, місяців тут мороз, е, ну, мороз, сніг, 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 туман. І особливо того Санта-Маргарита, дивіться, яка береза росте, яка вона гарна, густа. І особливо ось тут, Санта-Маргарита, е, тут сонця дуже мало є, тут дуже мало годин в день сонця. Зранку, ну там чуть-чуть, знаєте, гора з тої сторони, гора з тої сторони. Тут як засвітила, засвітило сонце там на дві годинки. Це дуже добре. От друга береза є. Трави абсолютно такі самі, як в Україні. М, Тут от таке паркеджо, там щось якісь копійки треба заплатити буде. І ось тут ріка зразу тече, гірська ріка, така як в Карпатах, на камінні. Така е, гірська трава, е, гірська трава, само собою, але ось така панорама. Ялинки, берези. Подобається нам дуже сильно. Літом їхати в гори дуже сильно подобається. Просто дванадцять градусів це нам подобається. <laughs> Ліпше, ніж, ніж тридцять вісім. Знову, о, це дерево, я думав, що ну, це не береза. Окей, йдемо в центр ногами, йдемо. Dove centro? Dove centro? Andiamo, andiamo a piedi. A piedi andiamo.